У намаганні допомогти нашим військовим ви допомагаєте ворогу, агресору Російській Федерації. Як це так? Дізнайтеся з цього відео, тож додивіться обов'язково до кінця і обов'язково це відео покажіть іншим, хто робить те, про що я тут буду говорити. Поставте лайк, щоб якомога більше людей дізналися про це. Також рекомендуйте мій канал, підпишіться на Матевосян NEWS, щоб отримувати більше інформації, і коментуйте все, що ви тут почуєте. Ті з вас, хто мають сторінки у соцмережах, особливо у Фейсбуці, напевно, останнім часом помітили, що з'явилося дуже багато інформації про те, що розшукується такий-то безвісти зниклий воїн. Допоможіть знайти такого-то безвісти зниклого воїна. Або там десь у шпиталі у Дніпрі лежить такий-то, такий-то, будь ласка, розпостьте це, щоб рідні дізналися. І, напевно, ви не часто звертаєте увагу на дату публікації. А дата може бути двадцять другий рік, двадцять перший рік і навіть період проведення антитерористичної операції на Донбасі. Ну, припустімо, якщо це дата двадцять другий рік, то, в принципі, ви просто розпощуєте інформацію, яка не актуальна. Це в кращому випадку. А якщо ви намагаєтеся допомогти людям знайти своїх рідних, ви допомагаєте ворогу, бо цю інформацію збирає саме ворог. Так, рідні у відчаї, вони шукають своїх близьких, які не виходять на зв'язок, воїнів е, Збройних сил України, і сподіваються, що вони, можливо, є у полоні. Але, розпощуючи цю інформацію, ви дійсно даєте ворогу дуже багато для нього корисної інформації. По-перше, треба, якщо у вас хтось зник безвісти, звернутися до координаційного штабу і знайти інформацію, бо саме вони займаються цим. А якщо ви це робите у Фейсбуці, хто це побачить? Ну, подумайте самі. Ну, крім ваших друзів і користувачів, скоріше за все, ворог. Для чого це ворогу? Слухайте далі. Про це чудова стаття, опублікована у бі бі сі. Приклад однієї жінки, Світлани. Світлана каже, що ніколи не думала про зраду своєї країни ні на секунду. Мій чоловік ніколи б мені не пробачив, каже вона, коли зустрічалися з журналістами бі бі сі у їх квартирі під Києвом. сорокадворічна дівчина більше двох років чекала звісток про свого чоловіка Діму, військового медика, захопленого Росією, коли раптом їй зателефонували. Голос на тому кінці слухавки сказав їй, що якщо вона зрадить Україну, Діма може мати право на кращий режим у в'язниці або навіть на дострокове звільнення. Мені подзвонив український номер. Я підняла трубку, і чоловік представився Дмитром, пояснює Світлана. Він говорив з російським акцентом. Він сказав, можна або спалити військкомат, або підпалити військову машину, або диверсувати електрокоробку Укрзалізниці. Був ще один варіант – виявити місцезнаходження найближчих підрозділів Пе Пе О, життєво важливих військових засобів, які захищають Небо від російських безпілотників та ракет. Коли Дмитро викладав свою пропозицію, Світлана каже, що згадала інструкції, які українська влада роздала всім родинам на випадок звернення російських агентів. Виграти якомога більше часу, все зафіксувати, сфотографувати та повідомити. Світлана таки повідомила про це відповідні служби, а також зробила скріншоти повідомлень, які потім показала журналістам бі бі сі. Служба безпеки України сказала їй дещо потягнути час, поки вони це будуть розслідувати. Тож вона вдала, що погоджується підірвати запальною бомбою місцеву залізничну колію. Поки журналісти спілкувалися під звуки сирени у квартирі Світлани з героїнею цієї статті, вона показала журналістам бі бі сі два голосові записи дзвінків із того самого номера, того самого Дмитра з російським акцентом, який телефонував через додаток Telegram. І вона зберегла це на свій телефон. Під час дзвінка він дає вказівки, як зробити та підкласти коктейль Молотова. Залийте літр освітлювальної рідини і додайте трохи бензину, пояснює Дмитро. Їдьте на якийсь залізничний вузол, переконайтеся, що там нема камер спостереження, огляньте е, все навколо про всяк випадок. Він також дав Світлані підручник, як перевести свій телефон у режим польоту, коли вона перебуває на відстані один-два кілометри від наміченої цілі, щоб уникнути захоплення її сигналу мобільним телефоном е, перехоплювачів, які могли б скористатися відповідні служби, зокрема Служба безпеки України. Знаєте, що таке релейна коробка? Сфотографуйте її. Це має бути ціль для підпалу, пояснив Дмитро, який вимагав підтвердження виконання завдання. Напишіть сьогоднішню дату на аркуші паперу і сфотографуйте з цим аркушем. Натомість Дмитро сказав, що може домовитися про телефонний дзвінок з її чоловіком або про передачу йому посилки. Пізніше в Службі безпеці України Світлані повідомили, що чоловік, з яким вона спілкувалася, справді перебуває у Росії і їй слід припинити спілкування. Світлана сказала тому Дмитру, що передумала. Тоді почалися погрози, розповідає Світлана. Він сказав, що вб'ють мого чоловіка і я його більше не побачу. Цілими днями він дзвонив і казав, вашого чоловіка катують, і це ви винні. Журналісти спитали, наскільки ви були стурбовані тим, що він може виконати погрози завдати шкоди Дмитру, ну, власне, чоловіку Світлани. Її очі заплакали. Моє серце боліло, і я могла тільки молитися. Боже, не допусти цього. Одна частина мені казала, ця людина не має зв'язку з ув'язненими. Інша частина запитує, а що якщо він справді зможе це зробити? У заяві бі бі сі Служба безпеки України зазначила, що співпраця з російськими агентами жодним чином не полегшить становище ув'язнених, навпаки, може значно ускладнити їхні шанси на обмін. Влада закликає всіх родичів негайно звернутися до них, якщо до них звернуться російські агенти. Кажуть, тих, хто це зробив, буде захищено і ставитимуться до них як до жертв, а не як до злочинців. Ну і це, власне, правда.
Але якщо родичі погоджуються на диверсію чи шпигунство, кажуть у ес бе у, це може кваліфікуватися як держзрада і тероризм. Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Влада регулярно оприлюднює арешти українців, які нібито вчиняють підпали чи розкривають Росії розташування військових об'єктів. Прокремлівські ЗМІ рясніють відео, на яких нібито українці підпалюють армійську техніку чи залізничні електричні коробки. Деякі з винуватців роблять це за гроші, оплачені підозрюваними російськими агентами. Але є припущення, що напади здійснюють також зневірені родичі. Петро Яценко зі штабу поводження з військовополоненими українських військових каже, що приблизно п'ятдесят відсотків усіх сімей військовополонених контактують з російськими агентами. Вони перебувають у дуже вразливому становищі, і деякі з них готові на все, каже Петро. Але ми намагаємося навчити їх, що це не допоможе їхнім близьким у полоні. Петро каже, що такий вчинок, як підпал військового автомобіля, не вважається значною матеріальною втратою для Збройних сил України, але це може дестабілізувати єдність українського суспільства, тому це головна проблема. І звісно, якщо хтось ділиться розташуванням, наприклад, систем протиповітряної оборони, для нас це теж велика проблема, визнає він. Влада не оприлюднює цифри українців у полоні, але вважається, що їх понад вісім тисяч. Джерело в українській розвідці повідомило бі бі сі, що випадків, коли родичі погоджувалися працювати з Росією, досить невелика. У заяві російського уряду бі бі сі заявили, що звинувачення в тому, що він використовує сім'ї в'язнів як важелі впливу, є безпідставними, а Росія поводиться з українськими е- військовополоненими гуманно та у повній відповідності до Женевських конвенцій. Ну, ми з вами знаємо, що це абсолютна брехня, ледь згадати лише е, світлини наших е, військових, яких звільнили з полону. Ну а далі росіяни звинувачують українців у тому самому. Хоча, знову ж таки, ми з вами можемо побачити, як виглядають російські військовополонені на обміні і українські. Ну і чим завершилася історія Світлани? Дмитра звільнили з полону трохи більше трьох місяців тому. Коли Світлана розповіла йому про дзвінки, він був шокований. Насправді він сказав, що нічого такого не відбувалося, його насправді ніяким чином не пов'язували з цим Дмитром і з цим дзвінком. Тобто це був фейковий дзвінок про існуючого військовополоненого, але ставлення до нього ніяк не змінювалося ані поки Світлана начебто погоджувалася співпрацювати, ані після того, як вона відмовила. Все відбувалося так само, як і відбувалось до цього. І врешті Дмитра звільнили з полону. Це одна з сотень, напевно, історій, як росіяни використовують ось ці пости у Фейсбуці для того, щоб тиснути на самих військовополонених і на їх родини. Тому перед тим, як розпостити допомогу про зниклого безвісти або про того військового, якого ви, власне, самі не знаєте, краще цього не робіть. Цим обов'язково скористається ворог, якщо це не сам, власне, ворог робить такі пости для того, щоб збирати інформацію, а потім використовувати або проти наших військовополонених, або задля вербування їх е, зневірених родин.
Тому, друзі, будь ласка, не робіть дурних вчинків. Думайте тричі, думайте, що ви робите. Це може допомогти ворогу заподіяти ще більшої шкоди нашим військовим, ніж те, що ви намагаєтеся допомогти. Сподіваюся, ця історія чомусь навчить вас і обов'язково покажіть це відео тим, хто розпощує таку інформацію. Покажіть їм статтю бі бі сі, якщо не повірять каналу Матевосян NEWS. Покажіть їм відео а, тим, тих наших журналістів, хто спілкується з військовополоненими. Ви багато чого зрозумієте. Тому, намагаючись допомогти, можете лише нашкодити. Друзі, а допомогти реально – це підтримувати наше військо, донатити нашим військовим. Полтавські волонтери постійно збирають гроші на термінові потреби наших військових на самому нулі. Тож допомагайте і ви. Вся інформація, всі реквізити в описі цього відео. Ваші п'ятдесят, двадцять, навіть десять гривень здатні змінити ситуацію, здатні допомогти. Тож, будь ласка, скористайтеся цими реквізитами. Ну, а ті, хто допомагає каналу Матевосян NEWS у розвитку, окрема подяка. Частина ваших коштів теж направляється на потреби Сил оборони. Крім того, завдяки вашій підтримці мій канал, власне, і існує. Тому вдвічі вам вдячний. Друзі, також допомогою і корисним буде те, що ви поставите лайк під цим відео, ось так от пальчик вгору, натиснете на дзвіночок, щоб підписатися на мій канал і дізнаватися більше. Ну і крім того, пишіть коментарі. І знайте, що разом і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!